Всім привіт! Вирішила змінити колір волосся. За двадцять п'ять років я ніколи не фарбувалася, це буде вперше. Зустрічайте мене в новому кольорі. Ну як вам? Мені сподобалось, здається, цей колір мені пасує більше. Буду саджати огірки. Так як ділянка для посадки в мене невелика, то огірки буду саджати в тому ж місці, де і в тому році. А ще кажуть, що буде похолодання, але я сподіваюся, що щось та й вилізе. А трішки пізніше буду саджати розсаду, але це вже точно як остаточно потепліє. Загортаю і потім втикну палички, щоб бачити, де поливати. Якось так у мене вийшло, ще посадила трішки кабачат. Підписуйтесь та ставте лайки.